Так, пацани за кадром, не ржіть.
Давай, давай, давай.
О, не ржуть. Так, машину вам показую. Це машина для молодого діда. Крутий це не тоді, коли в тебе Passat B8, коли в тебе бус, значить в тебе по-любому є бабки. Значить, ти реально щось рішаєш.
У мене Passat B8, а ну тихенько.
Ладно, Серега каже, що в нього Passat B8, і йому його треба продати, не наганяти на Passat. Ладно, до вашої уваги, Nissan, як він, NV?
NV300.
NV300. По факту це Vivaro, Trafic, 1.6 дизель, 19 рік, двигун з одною турбіною на 120 кінських сил. Підійди поближче, включи широкоугольну камеру, покажемо, що у нас є під капотом.
Під капотом двигун, да.
Потім пройдемось по кругу. Під капотом у нас двигун, да, дизельний, з цепним приводом ГРМ. Кстати, покажи, тут місця реально для заміни ГРМ, тут його достатньо. Тако, якщо взяти зліва, зазор там більший, ніж, наприклад, в Мігані, чим Талісмані і так далі. Тобто реально місця вистачає. Прикольна тема для залівна горловина.
Слесаря в комплекті немає?
Тобто не потрібно залазити десь туди, щоб залити масло. Удобна штука взагалі, я скажу. І хочу одразу сказати, коли ви дивитесь ці двигуни, з кришки будуть гази перти, це нормально. Я не моторист, але скільки цих моторів було, у них всіх йдуть звідси гази. Це абсолютно нормально, на будь-якому пробігі. Навіть був Mercedes C-класу, правда там на 150 кінських сил, він теж 1,6 двигун там. Так же саме, відкриваємо кришку, гази реально пруть. Коротше, класний двигун і ресурсний, і перевірений часом. Випускаються вони з 2011 року і по цей день практично. 120 кінських сил і пробіг у нас тут 212 тисяч кілометрів. Реально це дитячий пробіг. Це не тоді, коли скрутили з мільйона до 200, <laughs> і що він вже там на грані ресурсу. Тут реально ще можна кататись і кататись на ньому. Ресурс огроменний. Давай, Серега, пройдемо, пройдись вокруг, покажи його, я достану товщиномір і зараз перевіримо з вами товщину лакофарбового покриття. Покажемо, що у нас фарбовано, що не фарбовано. А де толщиномір? Десь потеряли толщиномір. Є в тебе? Окей. Реально в дуже гарному стані. 19 рік вони заїжджають автомобілі вантажні до 5 років. Дешевша розтаможка. Так, погнали по толщиноміру. Включаю широкоугольну, щоб було видніше. 118. Рідна фарба. 122, 122, 112. Пластмаса. 230. Ця у нас частина фарбована. Зараз пробіжимось, подивимось. 280, 170. Це слой фарби. Тут уже завод. Тобто, чекайте, у нас виходить оця частина фарбована.
Ні, арочка теж напилена чуть-чуть.
Дві деталі.
157. Даже так, вище 180, 170. В общем, напилено. Саме головне, що це не було в ДТП і не було. Отут є шпаклівка. Саме головне, що вона не була в ДТП і це косметика. Тобто машина не бита, якісь косметичні підкраси, в тому немає нічого страшного. 110, 118, 101, 140, 160, 140, 119, 109, 129, 105, 140, 190.
Тут двері фарбований ось цей низ по канті.
Ага. Ну, тут у нас більше місцями б'ється. Десь щось було прижате, щось робилось. Тут б'ється, дивись, 1500, 1700. Тобто десь отут він був прижатий. Ну, не критично, головне, що це не було якесь серйозне ДТП. Дверка ця в рідній фарбі. І зараз ще подивимось дверні пройоми. 113, капот 122, 133, 133. Так, дверний пройом, дверний пройом. Ну і саме головне це холодильна камера. Все гарно, акуратно, нічого не поцарапано. Ну, взагалі супер.
Ззаду покажу. Установка от ламбірець.
Працює холодильна камера автономно, чисто від двигуна. Відповідно, витрата палива також впливає від того, включили холодильник ви чи ні.
Холодить до мінус 5 градусів.
До мінус 5 градусів, каже Сергій, холодить. Така товстезна двері. Так, і пішли в салон, покажи з пасажирської сторони, а я сяду за кермо і розповім, що у нас є в салоні. Три місця. У водія є мікроліфт. Реально плюс. Посадка дуже комфортна, удобна. У нас механіка шестиступка. Що ж, по комплектації розкажу. Склопідіймачі передні, задніх немає. <laughs> Даже з доводчиками є. Є доводчики в обидві сторони, на обох стеклоподйомниках. Є електродзеркала. Далі, що у нас тут? Є система стабілізації, є круїз-контроль, є датчики світла, дощу. Так, є бібікалка, працює. <laughs> Клімат, ой, круїз-контроль. Кажу круїз-контроль. Кондиціонер. Розетка є. Багатофункціональна мультимедіа. Реально вона крута. Рено. Треба пристрій під'єднати.
Задній парктронік, камера задня.
Задній парктронік, камери.
Бардачок. Тут класно подстаканник. Я обожаю, коли є подстаканники, не то, що в третіх міганах.
Шестиступочка.
Даже подлокотник є. Опа. Ось тут показує колега регулювання по цьому, як він, по холодильнику, по морозилці. Тут класно, вона прямо попід руками практично.
Зараз зверху ще покажу агрегат сам.
Холодильник, давай показуй. Також є бортовий комп'ютер, витрату палива, все він показує. Ну, якби сучасний автомобіль. Комплектація відносно проста, але, блін, є датчики дощу, є датчики світла. І, ну, цього достатньо. Те, що потрібно, все є. Автомобіль, як бачите, на французьких номерах, він розмитнений, пройшов сертифікацію та готовий до першої постановки на облік. Якщо потрібно вам машину на фірму, по ПДВ, там без питань, можна безналічний розчот, як завгодно. Так що можна автомобіль як на фізлице, так і на юридичну фірму продавати без питань. Більше інформації побачите внизу, контакти наші є, звертайтесь, надамо консультації, якщо потрібно, VIN-код також. Кстати, покажи VIN-код одразу. Покажемо VIN-код.
З цієї сторони прийому покажу.
В прийомі? Давай. VIN-код, можете звірити його, перевірити історію обслуги, перевірити його історію обслуги офіційного дилера або там по CarVertical пробити, без питань. Перебіги у нас чесні, перевірені машини всі, так що дійсно класний варіант. Є у нас ще в Opel Vivaro, Renault Trafic. Один стоїть, другий. Ману електричний на задньому фоні вже проданий. В общем, є вибір по автомобілям великий. Великий вибір автомобілів по майданчику. Покажи майданчик. Наш менеджер Василь, який зараз буде виставляти це відео для вас. В общем, показав, розказав. Якщо потрібно більше інформації по цій машині, звертайтеся. Дякую, що додивилися відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.